Друзі, всім привіт! З вами Саша, і ви на каналі Ковтонюк, Ковток кіно, що залишає після смак. Сьогодні ми поговоримо про новинки Netflix, які я вже передивилася. Це будуть м, міні-серіали «Сирени», «Чотири пори року», «Первісна Америка» та всілякі ще різні сезони серіалів, які я продовжую дивитися. Про все це поговоримо. І ще я буду трішки випивати, тому що сьогодні у моєї подружки день народження. Ви ж не знаєте, коли я це знімаю. Коротше, сьогодні у моєї подружки день народження за тебе. Весь день за неї п'ю, просто щоб вона здоровіша була. А я ні. Погнали! Серіал «Сирени» найновіший взагалі на Netflix зараз для мене. А, міні-серіал на п'ять серій з Джуліаною Мур, яка не грає в лайні ніколи. І, ну, не знаю, не пишіть, якщо ви думаєте, що вона колись грала в лайні, мені здається, прям взагалі ніколи. А, в цьому серіалі грає неймовірно класно. Про що нам розповідає цей серіал? Він розповідає, чому він присвячений? Він присвячений, мабуть, одним з найголовніших тем жіночої цікавості а, та жіночих розмов, та, періодичних. Це або е, бути в золотій клітці, або а, важко гарувати і мати особисту свободу. А, та, та найголовніше, а, це серіал про те, якими очима нас бачать чоловіки і якими є насправді. А, відсилки до сирен, ну та-та-та, це вже треба подивитися, щоб зрозуміти. А, ну, я так вам скажу. А, Джуліана Мур, так, офігезно, акторський склад взагалі дуже потужний. І це був непоганий, дотепний іронічний гумор місцями. Це візуально була картинка трішечки схожа, знаєте, мені на що? Були такі якісь флешбеки на чому жінки вбивають, на велику маленьку брехню Жана Марка Вале. А, і найголовніше, найголовніше, а, мені це дало поштовх згадати фільм «Запаморочення», а, власне, господи, Альфреда Хічкока. Хильнула і одразу допомогло згадати. Так от, якщо б шоуранери цього серіалу, непоганого загалом, проте від мене десь три з половиною з п'яти я б йому поставила. А якщо б шоуранери цього серіалу, маючи такий доволі глибокий сценарій, не сценарій, може не сам сценарій глибокий, тако глибокий задум цього сценарію, а якщо б вони трішки більше постаралися, то з таким кастом і з такою глибокою темою вони могли прям зробити щось а-ля запаморочення Альфреда Хічкока. І оцієї дійсно дуже цікавої проблеми, просто, просто яка, ну, завжди з нами, з жінками, це реально, а, коли чоловіки вигадують про нас якийсь образ, та й ми самі їм е, демонструємо цей образ, а потім все це просто скелі розбивається. От. І чоловік розуміє, коли ти там десь а, Перестаєш награвати, що ти не така, і ти вже розумієш, що невже це все було гра. Ну, коротше, це я так дуже-дуже по верхах ходжу. Як на мене, так, так, це було не до кінця дознято так, щоб справді вразити. Принаймні мене. Хоча подивилася я, ну так можна сказати, що майже взахльоб, п'ять серій по десь п'ятдесят-п'ятдесят п'ять хвилин. А, легко дивиться. І, ну, і загалом, якщо ви дивилися, чи згодні ви зі мною, чи не згодні, пишіть в коментарях. От, подивитися можна, жінкам особливо. Приємна картинка, класна Джуліана Мур, ну вона багеса взагалі. А, от, та і загалом непогані думки намагалися розвинути в цьому серіалі. Це серіал номер раз. А от серіал номер два теж новиночка на Netflix, називається «Чотири пори року». Під музику Вівальді там все, а не просто так же «Чотири пори року». Його, цей серіал, я вам прям буду рекомендувати. Я люблю дуже такий тип серіалів. Це а, така дотепна, легка е, комедійна драма а, про е, стосунки і дружбу. Е, власне, трьох подружніх пар, які дуже довго між собою товаришують, і одна з пар розлучається, і як от це позначається на взагалі стосунках в цьому ком'юніті. В цьому серіалі зіграли на хвилиночку Стів Карел, моє коханячко, просто моє коханячко Стів Карел, ще з Офісу, ще з сорокарічного цього дівственника, господи. Е, ну, слухайте, не мені вам представляти Стіва Карела і казати, який він крутий, яка він лялечка-пузічка, обожнюю. А, Стів Карел, Колман Домінго. Колман Домінго, якого я для себе відкрила декілька років тому, коли він почав реально зніматися в такому гучному кіно, яке номінувалося на Оскар, і його самого ледь не кожен рік зараз номінують на Оскара. І я тоді сама собі ще сказала: господи, вибачте, будь ласка, Колман Домінго, що ви такий крутий, а я вас не знала. А, от тут грає Колман Домінго, Стів Карел, Тіна Фей, а, багато відомих акторів, на яких приємно дивитися, всім глибоко за п'ятдесят. Я обожнюю таке, коли актори зрілі і коли вони привносять до будь-якого м, е, фільму, серіалу, до будь-якого проєкту свій стаж професійний, свою якусь мудрість, свою змістовність і особливо до такого комедійного сюжету. Я просто закохалась в цей серіал. Ви знаєте, для мене це історія, коли м- хочеться вивантажити мозок. От його хочеться вивантажити, не хочеться думати. Хочеться на тлі, ти думаєш спочатку, що на тлі подивлюсь серіальчик такий розслабляючий. А ні, не на тлі вийшло. Я з захопленням і цікавістю дивилася, посміхалася з ними, сумувала з ними.
І от так, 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 я думала, що я просто вивантажу мозок, воно в мене так і сталося. Але я дуже рада, що саме завдяки цього, цьому серіалу я так зробила. Дивіться обов'язково, якщо там вигадувати якусь градацію, то це, мабуть, чотири з п'яти для мене. І найголовніше, я думала, що все ж таки це буде такий міні-серіал, ну, типу серії там по тридцять хвилиночок, комедійна така та оця історія, легесенька така, відпочинкова. І я думала, що там буде всього лише один сезон, це вісім, вісім серій. І він врешті продовжений на другий сезон. І я дуже цьому тішуся, дуже рада. Тому, хто любить Стіва Карелла та всіх інших акторів, за яких я сказала, хто любить от таку, ну, по-справжньому теплу, мудру, комедійну, водночас драматичну історію, я вам раджу. Воно дуже швидко, ну, дуже швидко заходить і приємний післясмак залишає, як мій канал. Ставте лайки, пишіть коментарі, <laughs> підписуйтеся. За це вип'ємо зараз. Що в нас далі? Далі Первісна Америка. Ще один серіал від Netflix, міні-серіал, який я нарешті, нарешті подивилася. Йому вже декілька місяців, я от тільки нещодавно до нього добралася. І я скажу, що а, <laughs> мені зараз самі просто стало, знаєте, такий контраст між мною, між мною, та я до того, ой, тю-тю-тю, комедія, тепло, хорошо, мені так все подобається, Стів Карел, ні-ні-ні. І тут зараз я хочу вам сказати, що я подивилася «Первісну Америку», і це серіал, який мене просто максимально вставив. Це просто бруд, кров, грязь якась неймовірна, беззмістовна агресія, а, кайф. А, кольорова корекція темна, ну просто я обожнюю таке. Актори, нікому вони не відомі, але, ну як нікому не відомі, відомі актори, просто не настільки першого, знаєте, гатунку, типу голлівудського, та? Але вони так грають, що кров просто в мене стала в жилах. А, кайф. Цей серіал, він розповідає про протистояння а, фу-фу-фу-фу-фу, коли наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя про протистояння корінного населення Америки, власне, з а, мормонами, з, взагалі з релігією, умовно кажучи, з, з наукою, з м, людьми глобально, які хотіли забрати в них їхні землі. А, і вау! Вау! Це все в Юті. Е, кайф. Вбивають всі, вмирають всі. Цей серіал отак можна було би назвати. Вмирають всі або вбивають всі. Просто ти, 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 ти починаєш дивитись, ти до когось не те, що навіть там звик чи не звик, там, ти бачиш дві хвилини цього героя, фух, херак, все, його нема. От, і, і воно якось так заходить, божечки.
Коротше, фух, аж ви сказали, аж легше стало. Коротше, так, я вам скажу, що я раджу Первісну Америку для тих, хто любить щось а, темне, брудне, кроваве, а, ніжним не дивитися. А, дуже багато, не те, що навіть крові, а ну, агресії, такої прям навала агресії з усіх боків в цьому серіалі. Але є і дуже змістовні, глибокі такі сенси. Ну, коротше, мені зайшло, і я вам також раджу. Оце була така трійка серіалів від Netflix, міні-серіалів. Ну, один з них чотири сезони. Я думала, чотири пори року, я думала, що він буде міні, а він все ж таки продовжений, але я їх як три міні-сезони, міні-серіали дивилася, фікусік. Я знаю, що я тебе торкаюсь постійно, ну, вибач. А, ставте фікусіку лайк. <laughs> Що ще? От тепер з Netflix та паузку, наступний блок. Що я ще дивлюся? Я додивилася другий сезон «Позолоченого століття». Мені дуже сподобалося за всіх за них. М. Боже, п'ятниця, як це чудово, сьогодні п'ятниця. А, я чекаю в червні продовження. Виходить наступний третій сезон. Е, і, і клас, і клас. Я від своїх слів м, нікуди не біжу про те, що це серіал абсолютно комфортна альтернатива костюмованого гарного серіалу тим самим Бріджертоном. Ну от, якось, боже, я, ми здається, вже третє, третє відео поспіль про Бріджертонів і якусь антологію інших серіалів в такому стилі. Коротше, «Позолочене століття» додивилась те, що є, все подобається, чекаю в червні продовження. А тепер що з сьогоднішнього дня почала виходити, почав виходити третій сезон And Just Like That. Продовження «Секс міста». Чекаю, не дочекаюся, коли вийдуть майже всі серії. В мене така система, що якщо я дуже люблю серіал, а, а я їх люблю і завжди буду любити, а, всіх моїх дівчат, і м- я чекаю, коли умовно з десяти серій вийде мінімум вісім, краще дев'ять. І от поки я дивлюсь е, прожогом отак дев'ять серій, вже виходить десята, і я типу її додивляюся вже там разом з усіма. А, і от я зараз, я не знаю, як перетерпіти, але я це роблю. Треба. А, так само я зробила з доктором Хто. До, Антон, якщо ти мене дивишся. За тебе і за нас з тобою.
Це мій товариш Антон, який теж дуже любить, як я, доктора Хто, і, і в нас просто ми бачимося не часто в житті, але коли ми зустрічаємось, нас, ну що, ти дивився, ти дивилася? Коротше, я досі не подивилася новий сезон, того, що от виходить, ну, за моїм теперішнім часом, завтра якраз виходить, а по факту післязавтра, останній епізод, то я вже як сяду в понеділок, як бомбану до того все, що там було. Того, що «Доктор Хто» – це окрема історія любові для мене. І чекати серія за серією, коли воно зараз стало таке знову цікаве, бо повернувся Рассел Ті Девіс в шоу шоуранера. Я не можу довго чекати на вихід кожної наступної серії, тому я собі залізно кажу, що я не буду дивитись, поки все не вийде. І я це зроблю, і oh my God, я потім запишу реакцію. І хто б її, скільки б людей це не подивилося, але мені потрібно буде про це побалакати з кимось. Ви любите доктора Хто? <laughs> Вірите в Ісуса? Любите доктора Хто? А, от я так можу десь ходити, знаєте, з значками Гербалайфа, тільки про доктора Хто. А, от чекаю, чекаю доктора Хто свого улюбленого, а, останню серію е, оновленого другого е, сезону. Це, можна сказати, New New School зараз виходить. Все мені там подобається, просто все. Так, що далі? Що далі? Далі ще. Я дивлюсь другий сезон серіалу а, Коха... «Рецепти кохання та вбивств». Ви його майже ніде не знайдете. Із кострубатим перекладом, але я його дивлюся е, другий рік поспіль, того, що там грає Марія Дойл Кеннеді. Марія Дойл Кеннеді – одна з моїх улюблених британських акторок, взагалі одна з моїх улюблених акторок. Вони разом з Алекс Кінгстон в мене двійко найкращих, і Анна Ченселор ще, їх трійко найкращих для мене британських акторок. А, блін, і Кілі Хоус ще на четвертому місці. Коротше, з британських одна з кращих, і взагалі дуже її люблю, Марію Дойл Кеннеді. А, і хочу вам сказати, що от ем, вони зараз не багато знімаються, ну вона принаймні не багато знімається, і я була дуже рада, коли е, запустила цей серіал. І він доволі слабенький глобально, це такий детективчик. Ну, от вона там е, місцева репортерка в газеті, яка е, насправді кулінарка, яка готує свої рецепти і ділиться ними з читачами та ще допомагає їм е, психологічно, так, типу, вирішити їхні проблеми. А те, все решта, насправді, мені в цьому серіалі не дуже цікаво, але за Марією Дойл Кеннеді я завжди залюбки слідкую. Тому це просто черговий серіал, черговий проект, де вона є, і я буду завжди дивитися все, де вона є. Де є вона, Алекс Кінгстон, Анна Ченселор та Кілі Хоус. От. Кейт Дюшен ще є, але вона взагалі ніде не, не грає зараз. Ну, не буду вас грузити дуже своїми улюбленими жінками з Британії, але вип'ю за них. Сьогодні просто ідеальний день.
Може так, завжди так знімати, хоча я зіп'юся тоді. А, і далі що? Рецепти кохання і вбивств я вам сказала, порекомендувала. Хоча, ну, це ваш вибір, можете дати п'ятнадцять хвилин собі першу серію першого сезону подивитися, як десь знайдете, напишіть мені потім, як вам. І що ще в нас залишилося? Я стала передивлятися секретні матеріали. X-Files. Божечки, яке щастя! Повернення в дитинство. Я їх майже вже забула. А тут якось нещодавно я розумію, що на сервісі, одному сервісі, та, де я дивлюся, все є в українському пере, пере, перегляді, перекладі гарному. X-Files, принаймні перші шість сезонів. Я думаю, так, ну треба не нехтувати, як я плачу за цей сервіс, то треба дивитися на ньому, ну, типу, не піратити, а дивитися отак. Е, тому що я згадала, що я свого часу не подивилася в шістнадцятому-сімнадцятому році нові сезони. Там же ж було таке, що два роки поспіль випускали нові сезони після п'ятнадцятирічної паузи. Тобто спочатку у нас серіал закінчується після дев'ятого сезону, і рап... чи після десятого, та? І потім ще через п'ятнадцять років в нас раптом з тими самими акторами, господи, боже мій, мої Фокс Малдер, моя Дейна Скалі, а, з ними воно буде, і я думаю, що треба зараз передивитися всі X-Files для того потихесеньку, але щоб потім сісти і нарешті отак вмикнути те, що я пропустила в шістнадцятому і сімнадцятому році, того що я їх люблю. Ми ще зараз паралельно дивимося, коли в нас є час, а, цей «Секс і Каліфорнія» з Духовне, також е, передивлялись перші сезони, а останні не дивились, тому взагалі наново вперше їх дивимося. Е, Того, що якось згадала чоловіком, що типу треба ну, закінчити гарні серіали, які колись чогось е, ми не закінчили. А ще коли там двадцять років тому, мовно кажучи, коли вони виходили, не закінчили, то треба зараз. Ну, «Секс і Каліфорнія» ні, там десять років тому він закінчився, да, десь п'ятнадцять. От, коротше, е, і е, так класна історія паралелі, коли ти дивишся в дев'яносто третьому році ці X-Files зроблені в дев'яносто третьому році, і цей Девід Духовний, якому там всього там тридцять два тридцять три рочки. Така просто лялечка, такий хороший Фокс Малдер. А потім ти дивишся на противагу «Секс і Каліфорнію», де йому вже там під п'ятдесят. І, блін, кайф. А тепер ти розумієш, що йому вже шістдесят. Ну, коротше, така історія, коли, коли актор на твоїх очах зростає в легендарних серіалах. От, і неможливо, неможливо, ну, взагалі не філософствувати з цього приводу, знову ковтну.
Так, і що в нас з вами лишилося? За X-Files я теж вам сказала. Секс і Каліфорнія сказала. До речі, які у вас були улюблені серіали того часу? Тому що я розумію, що, ну, умовно кажучи, там в мене «Секс і місто». Фоном я дивилася «Секс і Каліфорнію», не додивилася, тепер надолужую. От, ну, і плюс, та, а от ще періоду X-Files, ну і трішки далі це вже були та, ці жінки-відьми, там всі ці Баффі, це зрозуміло. Але X-Files це просто неможливо круто. Боже, Джиліан Андерсон, Гіліан Андерсон, а, вона, звісно, богиніще, богиніще. Може, все ж таки треба себе а, якось взяти за вуха і все ж передивитися цю сексуальну освіту. Того, що мені колись не зайшло. Я починала виключно через неї, через Джиліан Андерсон дивитися, але я не могла на цю молодь дивитися, щось мені якось не йшло, і я кинула. А може, все ж таки треба радити, хто дивився його? Все ж таки треба. Бо я знову так розпалилася на рахунок Джиліан Андерсон, боже, яка вона крута. І X-Files це просто топчик. Так, більше я грузити вас не буду, вже і так двадцять хвилин ми записуємо. Дякую, що були зі мною. Пишіть, коментуйте, пишіть, що ви з цього вже дивилися, чи може щось новеньке мені порекомендуєте. І підписуйтесь, мені буде дуже приємно. З вами була Саша, до зустрічі в наступних відео. Чин-чин!